Футбол цілком справедливо називають найпопулярнішою спортивною грою, якою захоплюються десятки мільйонів людей по всьому світу. І Україна в даному випадку не є винятком. У цьому відео ми розкажемо вам про 10 цікавих фактів про український футбол та українських футболістів. Історія футболу в Україні сягає 18 століття і бере свій початок в місті Одеса, куди його привезли англійські моряки. Саме в Одесі в 1884 році було збудовано перше в Україні футбольне поле. Згодом футбол з'явився і в західній частині України. Офіційно першим матчем з футболу в Україні вважають гру у Львові між львівською командою та командою з Кракова, який відбувся 14 липня 1894 року. Серед українців володарями найпрестижнішої футбольної нагороди «Золотий м'яч» стали три імениті гравці: Олег Блохін, який отримав нагороду у 1975 році, Ігор Бєланов, нагороджений «Золотим м'ячем» у 1986 році, та Андрій Шевченко, який отримав почесну футбольну нагороду у 2004 році та став першим українцем, який виграв Лігу чемпіонів у складі італійського Мілану. Гасло «Слава Україні» вперше було вишите на формі збірної України з футболу у 2018 році. У 2021 році це гасло доповнилось словосполученням «Героям слава», що викликало велику кількість незадоволень з боку росіян та велику кількість ігнорувань цих незадоволень з боку українців. Найбагатшим українським футболістом є вихованець Чернігівської футбольної школи та хавбек Вестхему Андрій Ярмоленко. За даними порталу Спотрек, у лондонському клубі українець заробляє 135 тисяч євро на тиждень або 7 мільйонів 100 тисяч євро на рік. У 1997 році київське «Динамо» перемогло Барселону в Лізі чемпіонів із загальним рахунком 7-0. Тоді Барсі добре дісталося від форвардів столичного «Динамо» Андрія Шевченка та Сергія Реброва. Обидва матчі потім ще довго згадували в усьому світі. Рекорд відвідуваності в чемпіонаті України було встановлено у 2001 році. На матч «Динамо Київ» – Шахтар Донецьк прийшли 73 тисячі 950 глядачів. Цікаво, що цей рекорд не може бути побитий, адже після реконструкції стадіону НСК «Олімпійський» його місткість зменшилася до 70 тисяч 50 місць. Автором найбільшої сухої серії в історії національної збірної України є Андрій П'ятов, який зберігав свої ворота порожніми протягом 776 хвилин.
Кращим бомбардиром збірної Білорусі з футболу є українець Максим Ромащенко, який є вихованцем українського Дніпра. Максим народився в Павлограді, починав грати за футбольний клуб Олександрія в першій лізі. На рахунку Максима Ромащенка 20 голів у 63 матчах у складі збірної Білорусі. За підсумками 2006 року Олег Блохін потрапив до списку 10 кращих тренерів світу. А ось культовий український футболіст, наставник київського «Динамо» та збірних СРСР і України Валерій Лобановський потрапив у десятку кращих тренерів за всю історію футболу за версією авторитетного футбольного журналу 442. У 2003 році в столиці великому тренеру було встановлено пам'ятник. Валерій Лобановський сидить на тренерській лаві та уважно стежить за грою на стадіоні. Стрілки годинника на руці показують 20 годину 37 хвилин, час, коли перестало битися серце майстра. Перемога національної збірної України з футболу з найбільшим рахунком зафіксована в грі проти Сан-Марино. Матч, який відбувся у Львові 6 вересня 2013 року, завершився з рахунком 9-0 на користь України. Друзі, а які цікаві факти про український футбол та футболістів знаєте ви? Напишіть у коментарях та не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на патріотичний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!